Котеджне містечко замість паркової зони. Жителі однієї із зелених частин міста обурені вирубкою лісу під проєкт будівництва таунхаусів. Територія лісу в понад два гектари, наполовину майже повністю зачищена від насаджень віковими соснами. В екоінспекції кажуть, від поліції та мешканців звернень щодо факту вирубки лісів не було. А забудовник нібито має дозвільні документи на будівельні роботи від департаменту містобудування. У деталях справи розбиралась Вікторія Чорнобривець.
Я провів тут все своє дитинство. Я, знаєте, от одразу мене на емоції прямо. Ну, для мене це таке відчуття кладовища прямо зараз.
Артему дев'ятнадцять. До Черкас приїздить навідати рідню, сам навчається та проживає в іншому місті. Розповідає, друзі скинули фото та відео того, що лишилося після перших днів роботи будівельників. Замість височенних сосен на парковій зоні площею зо півтора гектара – пустка. Від проїжджої частини територію відділяє вузька лісосмуга. Після побаченого хлопець у відчаї. Додому приїхав, щоб підтримати решту активістів.
Розумієте, це навіть не нагло. Я не можу підібрати слово, наскільки це, ну, це просто аморально. Зрозуміло, що місто потрібно розширятись. Чому не розширяти його в районі південно-західного туди? В чому проблема? А, прямо, ну, ну, в місті саме. Це ж не десь за містом ліс. І то ми мовчимо про те, що інші ліси так само вирубуються, залишаються по, по сторонам.
Це кощунство, я не знаю, як це можна назвати, якими словами, слів немає. Мені сьогодні вчора вдома не було. Сьогодні дзвонить сусідка: "Люба, ти дивилась?" Я дивлюсь у вікно, немає. Немає сосен.
Почали бити на сполох одразу ж, як почули звук пилки. Дії робітників фіксували на відео. Без зволікань створили ініціативну групу та залучили юристів. Пан Андрій проживає поряд. Спочатку намагався з'ясувати у будівельників, на кого ті працюють, але марно.
На протязі десь двох днів вони практично вирубали всю цю лісову ділянку. Сусіди казали, що і вночі працювали. Працювали наймані працівники.
Ага. А від, а від кого?
Вони, вони, вони не представлялися.
Але ви намагалися вияснити, і вони сказали просто, що будуть котеджі.
Е, да, ну, я коли почала, коли вони почали вирубувати це ліс, я підійшов до цих е, товаришів, що вирубають цими пилками стоять, і спитав, а що ви робите? Ну, ми тут плануємо забудовувати. Я кажу, а скільки ви тут плануєте лісу, наприклад, е, вирізати? Спочатку вони сказали, ну, ми плануємо там от звідси, з цієї частини до тої п'ятдесят три метри.
Зі слів пана Андрія, насадження прибрали, щоб звести котеджне містечко. Люди зверталися до поліції, проте правоохоронці, прибувши на місце події, зупинити роботи не змогли. В Державній екоінспекції не на камеру пояснюють, відреагувати можуть лише після звернення від поліції чи громади. Таких заяв на той момент до них не надходило. А забудовник за наявності дозвільних документів на будівництво може не залучати спеціалістів-екологів до огляду ділянки.
На сьогоднішній день, от на сьогоднішній день, поки правоохоронці, так скажемо, до нас не зверталися в рамках провадження для того, щоб нас залучити до цього, поки до цієї, ну, до цієї, скажімо, історії. Що стосується містобудівної якоїсь документації, то екологічну інспекцію не залучають, з нею нічого не узгоджують.
А.
Що стосується, наприклад, якщо в місті там якесь аварійне дерево є, то згідно постанови десять сорок п'ять нас, нас можуть залучати в склад комісії, але стосується видалення зелених насаджень, там які там враження, які сухостійні.
Ми спробували отримати відповіді на питання громади, чи дійсно забудовнику видавали дозвільні документи в очільника департаменту архітектури та містобудування Черкаської міської ради Артура Савіна. Проте чиновник на контакт не пішов. У петиції, яку зареєстрували активісти на сайті міськради, йдеться, що роботи здійснюють спеціалісти приватного підприємства «Дніпробудцентр», керівником якого є Вікторія Боброва. Телефонуємо за вказаним у каталозі підприємством номером, актуальним на двадцять третє лютого.
Алло, добрий день.
Добрий.
Вікторія Чорнобривець, телекомпанія «ILDANA». Цей номер вказаний як контактний юридичної адреси е, Дніпробудцентр. Я правильно потрапила?
Ну, вже ні. Колись був, да, цей номер.
Чи не знаєте ви Боброву Вікторію Олексіївну?
Ні.
Не знаєте.
Сам співрозмовник не представився, а на повторний дзвінок з цього номеру не відповіли. На карті територія позначена як зелена зона, проте зараз це кладовище вікових сосен. Активна група містян все ж збирається відстояти парк. Зареєстрували іще одну петицію, де вимагають відкликати дозвіл на будівельні роботи. І додають, на місце знищених дерев висадять нові. Якщо ж будівництво реалізують, мешканцям приватних будинків це додасть чимало клопоту.
Забудовнику дуже вигодно тут будувати. Із-за чого? Комунікації. Ми самі люди складалися, газ проводили, воду проводили, каналізацію проводили, а вони зараз тільки підключаться, дороги будували.
Дорогу будували за свої кошти.
А вони зараз підключаться до, до нас. У нас зараз і так тиску немає, ні в воді, нічого. А вони зараз підключаться, ще хуже нам стане.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».